Розпаковка з Єви. Купила новинки від бренду Missai, і там була акція 2 дорівнює 4, тому ці два продукти отримала у подарунок. А також у подарунок за цю покупку мені дали ось таку класну силіконову косметичку. Перший продукт – це кремовий тінт, який можна використовувати також як рум'яна. У нього дуже красиве пакування, в лінійці 4 відтінки, я обрала другий, мені він сподобався найбільше. Наступний продукт – це матова помада олівець, тут також обрала 02 відтінок, бо він неймовірно красивий, холодний, нюдовий. Наступний механічний олівець для губ, і його я купила через його цікаву форму. До речі, у NYX нові олівці мають таку саму. Олівець гелевий, тож сподіваюсь, буде стійким. А ось такий тінт залишився після першого продукту. Наступна – це туш з нової колекції Puff to Puff, і її я купила уже другу, бо мені вона дуже сподобалась, має темно-коричневий колір. Від Glambee у мене також 4 продукти, і за цю покупку мені дали ось таку прикольну сумку-косметичку. Вона дуже м'якенька та приємна на дотик. А купила я цю палетку, у мене така вже є, але вважаю, що це найкраща палетка Glambee, тому цю розіграю. А також купила 3 нові відтінки олівців для очей, бо дуже мені сподобались. З тебе лайк та підписка, а з мене нові відео.